Діти, здогадайтесь, про що ми з вами будемо сьогодні говорити. І не вата, а м'який, і як дзеркало блискучий, покриває гори, кручі, застилає землю вкрай, щоб був кращий урожай. Що це буде? Відгадай. Так, це сніг. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі стінки. По 5 братиків малих проживав в хатинках тих. Так, це рукавички. Тож сьогодні ми з вами, малята, поговоримо про сніг і про рукавички. І спочатку я вам зараз прочитаю оповідання Наталі Калініної про сніговий колобок. А ви послухайте уважно і скажіть, чи могло таке бути насправді, чи ні? Гуляли діти в дворі, ліпили снігу бабу. Альоша зліпив сніговий колобок. Знайшов вуглинки і поробив очі, знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли, пішли знову в дитячий садок. Шкода Олексійку колобка на дворі залишати. Взяв він колобок і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку в шафочку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти, після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Альоша згадав про свій колобок. Побіг до шафочки, а біля шафочки калюжа. Що це таке? Відчинили дверцята, подивилися, а з кишені кап, кап, кап. Вода капає. Подивився Альоша в кишеню, а там немає колобка. В мокрій кишені лежать тільки вуглинки і дві палички. Малята, так скажіть мені, будь ласка, про яку ж пору року і розповідається в оповіданні? Що зліпив Олексійко? Із чого він зробив колобкові очі, рот і ніс?
А чи залишив хлопчик колобка на дворі? Чому? А де Олексійко сховав колобка? Що відбувалося далі? А що побачив Олексійко біля шафочки? А чому з кишеньки капала вода? А колобок де подівся? А що знайшов хлопчик у своїй кишені? А чому хлопчик не знайшов свого колобка? А як би ви вчинили на місці Олексійка? Малята, отже, чи могло таке статись насправді, чи ні? А чому? А як ви вважаєте, це схоже на казку? Так, це оповідання, в якому немає нічого казкового. Тільки те, що буває насправді і може трапитися із будь-з ким із вас. Дітки, а давайте ми зараз з вами уявимо, що нам з вами на долоньку прилетіла сніжинка. Подуйте, будь ласка, на сніжинку сильно-сильно. Знову прилетіла сніжинка. Подуйте на неї. І ще прилетіла сніжинка. Подуйте. Малята, а нам з вами на ручку падала сніжинка. А скажіть, сніжинка яка? Так, холодна. У нас з вами ручки що? Замерзла. А як же ж нам зігріти ручки? Одягнуть рукавички, молодці. І послухайте зараз, що я вам прочитаю. Рукавичку я наділа. Ой, куди ж я пальчик діла? Загубився, десь пропав, в свою хатку не попав. Рукавичку я зняла. Гляньте, пальчика знайшла. Пошукаєш, то знайдеш. Здравствуй, пальчик, як живеш? Що я вам зараз розповіла? Казку, оповідання чи віршик?
Так, я розповіла вам віршик, і він називається «Де мій пальчик?». Малята, а скажіть, будь ласка, а хто ж загубив свій пальчик? Дівчинка чи хлопчик? Так, дівчинка. А чому ви думаєте, що це дівчинка? Тому що хлопчик сказав би: рукавичку я надів. А дівчинка сказала: рукавичку я наділа. Малята, а чому дівчинка загубила пальчик? Давайте ми зараз разом із вами запитаємо. Ой, куди ж я пальчик діла? Загубився десь, пропав. В свою хатку не попав. А що сталося потім? Чи зраділа дівчинка? Що вона сказала? Яким тоном? Давайте скажемо всі разом. Гляньте, пальчик я знайшла. Пошукаєш, то знайдеш. Здравствуй, пальчик, як живеш? І давайте разом із дівчинкою розповімо про її пригоду. Рукавичку я наділа. Ой, куди ж я пальчик діла? Загубився десь, пропав. В свою хатку не попав. Рукавичку я зняла. Гляньте, пальчика знайшла. Пошукаєш, то знайдеш. Здравствуй, пальчик, як живеш? Малята, так скажіть мені, будь ласка, як же ж називається віршик? А що ви ще слухали на занятті? А що вам сьогодні сподобалось? На цьому, малята, наше з вами заняття закінчилось. І я вам говорю до побачення, до зустрічі! А відео ваших віршиків я буду чекати в групі.